Добрий ранок, малята! Рада вас всіх бачити. Я знаю, що ви дуже уважні, що у вас дуже хороша пам'ять, і тому пропоную вам пограти в математичні ігри. Правила гри слухайте уважно.
Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную пограти у гру «Що зникло?». Уважно подивіться на предмети і запам'ятайте їх.
Дітки, а ну давайте скажіть, які предмети ви тут бачите? Ну, називаємо. Так, молодці. Морква, сир, так, ананас і тортик. А тепер дивіться уважно, якась із предметів щось зникне.
Запам'ятали? А тепер скажіть, що зникло?
Так, дітки, як ви гадаєте, що зникло? Правильно, морква.
Морква. Правильно. Запам'ятайте.
Так, дітки, що ви тут бачите? Книга, тарілка, лимон і гудзик.
А тепер скажіть, що зникло?
Так, дітки, хто перший скаже, що зникло? Так, молодці, гудзик. Дивимось далі.
Гудзик.
Так, називаємо предмети, які ви тут бачите. Ведмідь, їжачок, м'яч і подушка.
Запам'ятали?
Чого не вистачає?
Так, дітки, чого не вистачає, як ви гадаєте? Так, ведмідь, давайте дивитись.
Ведмедика, молодці. Запам'ятайте.
Так, що тут ми бачимо? Піраміда, жук, метелик, книги. А що посередині, як ви гадаєте, хто це? Так, дітки, це колобок. Дивіться уважно. Так, а хто, кого ж немає, діти? М? Колобка. А давайте перевіримо.
Що зникло? Колобок, молодці.
Так, дітки, що тут ми бачимо? Жолудь, метелик, чашка, свинка, а посередині телефон. Запам'ятовуйте.
Запам'ятали? Що зникло?
Так, дітки, що зникло? Ви відгадали? Бо я вже й сама забула. А ну-ка скажіть мені, що ж зникло? Чи хто зник? Перевіряємо?
Свинка, правильно.
Так, дітки, давайте, що ми бачимо тут? Машина, лев, полуниця, морозиво. А хто посередині? Лікар.
А тепер що зникло?
Дітки, а що ж зникло, ви знаєте? Так, машина. А може запам'ятали, якого кольору вона? Так, зеленого. Давайте перевіримо.
Машинка. Молодці.
Так, дітки, молодці, в одну гру ми з вами пограли. А зараз я пропоную вам, пригадайте, які геометричні фігурки ви знаєте. Так, квадрат, прямокутник, овал, трикутник і ще яку фігурку забули ви сказати, пригадати? Круг. Давайте грати в гру. Слухайте уважно і запам'ятайте правила гри.
Вітаю вас, друзі! Пропоную вам пограти в гру «Чим схожі та чим відрізняються фігури». Перед вами на екрані будуть з'являтися геометричні фігури. Спробуйте визначити, чим вони схожі: кольором, формою чи величиною, а може, кількома ознаками одразу? Встигніть зробити це до закінчення дії таймеру, що розташований праворуч внизу екрану.
Так, дітки, так запам'ятовуйте і кажіть мені, чим схожі формою, величиною і кольором, чи кольором.
Отже, чим схожі ці фігури? Ці фігури схожі формою, вони обоє круги. Чим схожі ці фігури?
Так, дітки. Так, дітки, чим же схожі ці фігури? Формою або кольором? Як ви гадаєте? Давайте перевіримо.
Ці фігури схожі кольором. Вони обоє блакитні. Чим схожі ці фігури?
Так, дітки, як ви гадаєте, чим схожі? Формою, розміром? Так, давайте перевіряємо.
Ці фігури схожі формою, вони обоє овали. А ще вони однакові за величиною. Чим схожі ці фігури?
Так, дітки, чим схожі вони? Кольором або величиною, або формою. Перевіряємо.
Ці фігури схожі кольором. Вони також обоє блакитні. А ще вони схожі формою. Це прямокутники.
Так, молодці, дітки. А зараз ми пограємо, чим же відрізняються наші геометричні фігури. Дивіться уважно.
Ви добре впоралися? А тепер спробуйте визначити, чим відрізняються фігури і яка з них де знаходиться.
Так, дітки, чим відрізняється? Кольором, формою і яка фігура де знаходиться? Праворуч і ліворуч.
Фігури відрізняються кольором. Ліворуч блакитний трикутник, а праворуч, продовжуйте, зелений трикутник.
Зелений трикутник. Так, дітки.
Чим відрізняються ці фігури?
Так. Так, дітки, чим вони відрізняються? Кольором або формою, як ви гадаєте? М? Давайте перевіримо.
Фігури відрізняються формою. Праворуч червоний круг, а ліворуч, допомагайте,
Червоний прямокутник.
червоний прямокутник. Чим відрізняються ці фігури?
Так, дітки, чим відрізняються ці геометричні фігури? Формою, розміром або кольором, як ви гадаєте? М? А, ви кажете, один великий квадрат, другий маленький. Давайте тоді перевіримо.
Фігури відрізняються величиною. Ліворуч маленький блакитний квадрат, а праворуч, допомагайте, великий блакитний квадрат.
Великий.
Чим відрізняються ці фігури?
Так, дітки, чим же вони відрізняються? Мабуть, формою, кольором?
Ці фігури відрізняються кольором та формою.
Праворуч зелений круг, а ліворуч, підказуйте,
Червоний овал.
червоний овал.
Молодці! Так, дітки, ми з вами пограли, ви такі умнички, розумнички. А зараз давайте ми нашим пальчиком намалюємо геометричні фігури. Так, приготували пальчик і будемо малювати трикутничок. Дивіться уважно. Так, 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 молодці. А давайте тепер круг намалюємо. Ось такий він круглий наш кружочок. Так, а зараз квадратик малюємо. Одна сторона, друга, третя і четверта. Намалюємо прямокутник. Один куточок є в нього, другий, третій, четвертий. Молодці! А яку фігуру ми ще забули з вами намалювати? Правильно, овал. Ось такий овал. От намалювали. Молодці, дітки, молодці. І зараз я підготувала для вас веселу музику. Давайте разом пограємо і потанцюємо з нашим медведиком.
Дякую за гарну гру, друзі!
Гу-гу-гу. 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 В лісі на галявині музика гуде. В лісі на галявині руханка іде. В лісі на галявині тупає ведмідь. І звірят запрошує, руханку робіть. Гу-гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу-гу, брум-брум-брум.
Молодці, дітки, дуже рада була вас бачити. До побачення, малята, до нових зустрічей!